Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І в сьогоднішньому випуску ми з вами розберемо, які варіанти та види локонів ми можемо зробити завдяки праски або електрощипців, а також завдяки плойки. Які є методи накрутки, ми розберемо з вами максимально детально. Для цього я буду використовувати гребінці від торгівельної марки TEK наших партнерів. Також я буду використовувати електрощипці та плойку від торгівельної марки JAGUAR. А в кінці цього відео ми з вами розберемо, яким стайлінгом ми можемо користуватися для фіксації локонів та створення текстури. І для цього ми будемо використовувати торгівельну марку COTRIL. Приємного перегляду! Один із перших методів накрутки на електрощипці. Самий класичний. Перше ми можемо створити трошки додаткового об'єму прикорневого. Для цього ми натягуємо пасмо вверх, ставимо електрощипці паралельно пасму і ребром щипців швиденько даємо залом на прикорневій зоні. Таким чином пасмо трошки піднімається на прикорневій зоні. Далі, класичний метод накрутки. Ми фіксуємо електрощипці, перекручуємо пасмо та рівномірно просто протягуємо донизу. Ось таким чином. Накручуємо і з невеликою швидкістю протягуємо до самих кінчиків. Таким чином ми отримуємо класичний спіральний локон. Другий варіант з перекрутом. Перекрут потрібен для того, щоб створити більш рельєфний локон. Ми робимо один оберт, протягуємо пасмо. Після цього робимо перекрут, накручуємо, протягуємо пасмо. Знову робимо перекрут, докручуємо і протягуємо до самих кінчиків. Таким чином ми отримуємо більш ширший локон та більш розпушений. Третій варіант. Для того, щоб отримати більш легкі, так називаємо пляжні локони, ми можемо брати напрямок накрутки до обличчя або від обличчя. Кінчики електрощипців ми нахиляємо вниз, робимо оберт і протягуємо з більшою швидкістю до самих кінчиків. Таким чином ми отримуємо більш легкий локон зсередини. Три варіанти самих базових, як ми можемо зробити накрутку на електрощипці.
Далі ми розберемо з вами техніки накрутки або методи накрутки на плойку. Перше, самий класичний спосіб. Ми відкриваємо плойку, прогріваємо пасмо, залишаємо трохи відстань від кінчиків, підгортаємо їх і класичним базовим методом просто закручуємо, піднімаючи пасмо догори, для того, щоб трошки створити більше додаткового об'єму. Також ви можете ставити свої пальці до прикорневої зони, щоб відчувати температуру, щоб не обпікти вашого клієнта. Перевіряємо прогрів пасма, коли воно вже гаряче, трохи ослаблюємо і ривковими рухами відкриваємо полотно плойки. Таким чином ми отримуємо легкі розпушені локони. Другий варіант. Ми прогріваємо так само пасмо, для того, щоб воно легше і швидше накрутилось. Фіксуємо біля коріння і накручуємо зверху. Таким чином буде важче тримати пасма, бо ви будете працювати з самим кінчиком. І локон буде максимально легкий. Перевіряємо прогрів і поступово стягуємо, догріваючи ваше пасмо. Особливу увагу приділяємо в фіналі кінчикам. Додатково їх прогріваємо, і ми отримуємо максимально легку хвилю. Третій варіант методом джгута. Так само ми прогріваємо пасмо, можна один або декілька разів. Відкриваємо плойку і, перекручуючи на пальці, ми затягуємо все на полотно плойки, прокручуючи джгути. Фіксуємо кінчик пасма та докручуємо до прикорневої зони, перевіряючи температуру біля шкіри. Потім поступово відпускаємо і догріваємо пасмо. Таким чином ми можемо досягнути три різних варіанти локони з різною ступінню накрутки. По-перше, коли ви вже виконаєте повноцінну укладку, ви голову клієнта піднімаєте наверх. Після чого або руками, або широким гребнем ми розпускаємо ці локони.
Далі нам потрібно нанести текстурний спрей. Ми користуємось торгівельною маркою COTRIL. Наносимо текстурний спрей, він забирає зайву пухнастість та додає візуально більше текстури. І можемо зафіксувати все лаком. На перших етапах ви можете створити додатковий прикорневий об'єм, використовуючи сольові спреї або спрей для прикорневого об'єму, що дасть вам додатковий об'єм. Це робиться тільки на скроневих та фронтальній зоні. Ми з вами розібрали різні варіанти накруток локонів. Всю подальшу укладку я виконую в накрутці на електрощипці. Після чого нам потрібно розібрати локони. По слоям ми можемо або вичосувати їх гребінцем, також від торгівельної марки TEK максимально широким, або розкривати їх руками. По слоям я розбираю локони, після чого вже наношу стайлінгові засоби. Після того, як локони розібрали, ми наносимо текстурний спрей від торгівельної марки COTRIL. Також прочісуємо це руками. І фінальний вже етап можна зафіксувати лаком.